Друзі, усім доброго дня! З вами компанія AUTOFOCUS. В нас нове надходження Subaru Legacy дві тисячі шостого року випуску, двісті сорок шість тисяч кілометрів пробігу на потужнішому бензиновому дволітровому двигуні з газовим обладнанням, щоб було економічніше. Так, в даному автомобілі є ось таке велике містке багажне відділення, трохи речей власника. В даному автомобілі радіус дисків сімнадцятий з гарною гумою, в гарному стані. Салон даного автомобіля, як можете бачити. У нас також є електросклопідіймачі. В нас є складання дзеркал, регулювання дзеркал, датчик Г Б О. Тут в нас відкривається якраз люк, щоб трошки живити гарнюню, і багажне відділення. А салон в нас тканевий в даному автомобілі, в гарному стані. Як бачите, стеля немає ніяких слідів, там, плям, потертостей, все в гарному стані. Автомобіль в нас заводиться абсолютно без ніяких моментів. В нас, як бачите, ніяких критичних помилок у автомобілі немає. Двигун працює рівно. Фріон заправлений, дуже гарно холодить. Автомобіль обслужений в нас. Все в автомобілі дуже гарно. Навіть є в нас, як бачите, підігріви передніх сидінь. Давайте поглянемо, що в нас на задньому ряді сидінь. Ось така тканина у нас в гарному стані. У нас є ось такий гарний підлокітник. Також є в нас підстаканники на задньому ряді сидінь, щоб пасажирам було зручніше. М-м, автомобіль в дуже гарному стані. Гарна гума, гарні диски, лакофарб-, лакофарбове покриття, ходова, технічна частина. Просто супер. Даний автомобіль ви можете купити в кредит або в лізинг, готівковим, безготівковим розрахунком, навіть криптовалютою. Все залежить від ваших бажань та ваших можливостей, друзі. А переглянути даний автомобіль ви можете за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Компанія «AUTOFOCUS» чекає на вас. Приїжджайте, зробимо з вами тест-драйв, будемо разом насолоджуватись даним автомобілем. Усім вдалого вечора!